А! Що за мною? <laughs> Йо-моє, ти що? Це я і мої підписники, і сьогодні ми будемо намагатися вижити в закуліссі. Да, це буде важко, але це буде максимально весело, тому полетіли, let's go! Якщо чесно, я нічого не знаю, але, власне, підписники сказали, що це дуже і дуже цікаво, тому давайте ми з вами будемо намагатися вижити. Вони вже на досвіді, тому вони знають, як виживати. Власне, це воно. Це закулісся. Що це таке? Я можу щось знайти, да? Я не знаю, давай. Да, я щось знайшов. О-хо-хо-хо! Це хто? <laughs> Це лице. Почекай, а чому воно бігає за нами? Так, почекай, мені саме головне не загубити своїх підписників. Так, Ікстон, чітко, все, погнали. Давайте будемо бігти, давайте будемо намагатися вижити. А як вони так швидко бігають? Я не знаю. Так, це осел. Це осел. А! Що за мною? <laughs> Ні, так, підписника вбило. Окей, ну на цьому можна закінчити. Мені здається, що це вже кінець. <laughs> Почекай, ну в мене є пістолет, да? Ой, я попав. Чи не попав? А ну-ка. Ха-ха-ха, зловив. До побачення, я його зловив. Окей, погнали. Нам далі ось сюди, да? Я думаю, що нам ось сюди, тому побігли, будемо намагатися вижити, тому що тут є певні левела і їх тут аж 25. Можливо, я знову можу щось знайти. Так, я щось знайшов. А що я знайшов, я не знаю, ну нічого, ладно. Погнали. Так, Ікстон мене кудись веде, тому давай будемо бігти і намагатися, власне, тут вижити, вийти звідси, тому що, ну, ви самі подумайте, ви попали в якийсь будинок, де жовті стіни і немає виходу. Ну це жахливо, да, це жахливо. Чітко, що тут, я не знаю, і ми все одно біжимо далі. <laughs> З нами ще один підписник. Це дуже класно, тому всім дякую. Дуже дякую, що ви зі мною, що ви підписуєтесь і взагалі, що ви ставите лайки. Окей, а що далі? Мене щось вбило. Що це було? Я не знаю, щось бахнуло. О! Hello, а ти... <laughs> Йо-моє! Почекай, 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 почекай. <laughs> Він мене доганяє! Ні, пішов ти в жопу! <laughs> Це вихід? О, це вихід. Це вихід? Ой, hell yeah, да? <laughs> Level 2. Вау, почекай, ключ. Окей. <laughs> Ха, це було швидко і легко. Окей, ми йдемо в якийсь будиночок, це вже level 2. Давайте ми зайдемо ось сюди. І що буде тут, я не знаю, але в мене є ключик, але ключик сюди не підходить. А що це таке лежить, я не знаю. Це якесь сміття, да? А я знайшов доски? А навіщо мені доски, я не знаю. Я повинен знайти будинок, до якого підходить мій ключик, так? Так, чітко, я зайшов кудись. А куди зайшов, я не знаю. Вау! Ні! <laughs> Погнали. <laughs> Зі мною мої підписники і моя кофточка підходить до цієї підлоги. Да, я знав, куди я йду. Тому чітко йдемо далі. А що далі? Тому що якщо самому бігати, оце все вивчати, десь щось шукати, кудись іти, ти нічого не знаєш, це дійсно складно. А тут з підписником це дуже і дуже легко. З підписниками, точніше. Да. ХП в мене дуже мало, але нічого. Офігеть, звісно, вони на опиті. Як вони знають це все, я не знаю. Головне, щоб тут не було того, хто хоче нас вбити. Тому що в жовтій кімнаті, точніше, навіть не кімнаті, а в жовтому будинку чи в жовтій локації були, да, меми, і вони хотіли нас вбити. Це дійсно печально. Але тут вони, да, Їх тут немає поки. Заходимо далі. Та, наступний level. А що тут? А тут я не знаю, окей. <laughs> Тут теж можна заблукати, тому що є дуже багато всяких шляхів, і ти не знаєш, куди тобі йти. Але якось підписники все вивчили, вони все знають, тому ми з вами можемо спокійно бігти і не хвилюватися, що ми зайдемо кудись не туди. І це класно, мені це подобається, типу. <laughs> О, я взяв їжу, я можу поїсти, да? Чи не можу? Я не знаю. Окей, може не можу. Ладно, а що за звук? Там когось вбило? Жесть. <laughs> Не вбивайте, будь ласка, я не хочу, щоб мене вбивали. Як він це все знає? Як це все можна запам'ятати? Це неможливо взагалі запам'ятати, я не знаю. А! Йо-моє! Ти що? Він мене вбив! О, ні, все з самого початку. <laughs> Це ще не кінець. Ми з вами все-таки зможемо дійти до кінця, напевно. А можливо і ні, я не знаю. Щас ми побачимо. Я надіюсь, що той клоун нас не спіймає, тому що якщо він нас спіймає, то це буде максимально небезпечно, і я цього не хотів би, тому пішов він в жопу, цей клоун. Ось, але я не знаю, як від нього втікти. Почекай, ладно, тоді я не втікав. Тоді я стояв і він мене догнав, тому це дійсно печально. Але Віксто на 25-й level, тому він знає, куди бігти, напевно. Тобто він знає, що він робить, і це мені подобається. Тому погнали і будемо теж знати, що робити. Звук жахливий. Звук мені не подобається. Звук такий, ніби зараз на нас хтось нападе, а я цього не хочу. Тому, будь ласка, не лякайте мене своїми клоунами. Так, а де, куди далі? А, я заблукав. Я заблукав, ні, почекайте. О, все, чітко, я знайшов. Мені це подобається, все, погнало тоді, і можливо це буде вихід. Господи, як звідси знайти вихід, я не знаю. Тобто, окей, класно, що вони знають, куди бігти, а якщо я бігав би, це неможливо, це взагалі це дуже складно. А, це вихід. А, жди, ні, не вихід. Я маю щось взяти. Так, я взяв якусь бумажку, я не знаю, що за бумажка, але вона в нас є, і я щасливий. Тому окей, погнали далі. Так, ми спускаємося вниз. Оу, клас! Ха-ха, ми змогли втікти, да? Да, походу, да, і це буде level 5. Воу, ля, ти шо, ліс якийсь, да? Тут, напевно, теж буде якийсь чувак, який захоче нас вбити. Типу, їх дуже багато, тому я вже до цього звик. Погнали, давайте будемо намагатися втікти далі. Тут нічого такого складного, я думаю, тут даже я знайшов би вихід, тому що тут є, власне, вказівки, куди бігти. Це класно, мені це подобається, але почекай, давай ми з тобою подивимось, тому що, можливо, вони нас обманюють, а можливо і ні, я цього не знаю. Це що? Що? А як я це мав знайти? Я б це не знайшов. Так, окей, level 6. Погнали, це дивно, тому що, бляха, дійсно, я б сам це не знайшов. А, все, я поняв. Спасибо, спасибо підписнику. Дякую підписнику, тому що, бляха-муха, завдяки ньому я можу бігати швидше. Тут точно нічого складного немає. Тут я точно знайшов би цей ліфт, тому це easy. І я надіюсь, що, власне, далі не буде так складно, як могло б. О, ясно. Угу, окей, понятно. Угу. Ну все, на цьому можна закінчити. До побачення, телебачення. Так, зачекай, що? Я щось пишу. А що ми пишемо? Ну ми хакнули комп. Типу, окей, непогано. Ага, код. Все, код є. А далі я не знаю. Я так думаю, що там буде не одна цифра, тому там ще будуть комп'ютери. І ми з вами повинні їх знайти, так? Це вже level 7.
І будемо надіятись, сподіватися, що нам випаде. Ага, їх тут буде багато. Окей, їх тут буде багато. Ага, два. А, почекай, можливо, це все? Чи ще буде код? Можливо, ще буде одна цифра. Я не знаю, але окей. Тут теж нас ніхто не атакує, і це дуже класно. Мені це подобається. Але що далі? А, ні, атакує, hello. Це небезпечно, тому що він може напасти на нас. Це зомбі? Зомбі-інопланетянин. Тут ще будуть коди. Окей, а де вони ще, я не знаю. Ладно, погнали, давайте ми з вами побіжимо і ще їх візьмемо, тому що я, можливо, хочу. Так, почекай, тут є монетка, це класно, мені це подобається. Так, ще один комп, іди сюди, мій маленький. Та не пихайте, та ну не пихай. Та ну, йо-майо, як вас багато. <laughs> Так, є, йо-майо, як їх буде багато. Тобто їх в загальному буде 6, 7, 8, да? Походу, да. Ладно, окей. Не збивайте, будь ласка, ні, мені ще чуть-чуть. Та збили, ну навіщо, ей? Все спокійненько, намагаємось дістати свій код, тому що це важливо. Все, я його взяв. Так, ще два. Ще має бути два компа. Де вони, я не знаю, але знає Xton. О, ще один. Так, це вже нам підходить, це класно. Давай йди сюди, будь ласка, ми тебе теж візьмемо. А ще один комп і залишається тоді нам ще один код. Давай, а де він? А я не знаю. Давай чекаємо тут. Ладно. Ага, ти хочеш мене зловити, да? <laughs> Я тебе поняв, окей, спасибо. <laughs> Hello. А чо ходиш тут, а? <laughs> Так, якщо чесно, то я можу вгадати. Навіщо нам бігати і шукати останню цифру, якщо я можу вгадати? Давайте будемо намагатися. Так, 7, 3, 3, 4, 1, 2, 2, 4. Так, бем, бем, бем. Ні. 2. Ні. 4. Да! <laughs> Ха-ха! Піде, чудово, все, ми вгадали, ми молодці. А це значить те, що ми можемо бігти далі, і це вже буде level 8. Це було цікаво. Так, 5? Я не знаю. Ага, це вже п'ятий. Ага. Хтось мінуснувся. Я вгадав, не вгадав? Да, level 9. Ха-ха-ха! Чітко, ми вгадали, тому що там хтось не вгадав. Окей, а далі що? Що це таке? О, боже мій, да ну. Хе-хе-хе. Я поняв. Окей, це доволі цікаво. Давай будемо намагатися заходити тут. Я кудись зайшов. 10-й level. Це було легко. Ну а це коментар дня. Тому якщо ти хочеш попасти до мене відео, обов'язково пиши комент саме під цим відео. Ну а з вами був я, Вілін. Всім пока. Let's go.